В лютому цього року святкує свій ювілей заслужений лікар України, шановний Петро Петрович Івасів, коханий чоловік, дорогий батько і дідусь. Народився Петро Петрович 4 лютого 1940 року в багатодітній сім'ї на Хмельниччині. Батько Петро Омелянович загинув і похований на території Польщі, залишивши семеро сиріт на невтішну вдову. Пам'ять про нього вшанована земляками монументом разом із 105 уродженцями Старої Синяви, які загинули на фронтах Другої світової війни. Мама Анастасія Наумівна в тяжкі повоєнні роки разом з старшими дітьми день і ніч працювала в колгоспі, щоб не померти з голоду. На долю Петра Петровича випало повоєнне голодне босоноге дитинство, злидні. В школу пішов лишень 9 років, не було одягу, взуття, підручників. Успішно закінчив 7 класів, потім працював в колгоспі і продовжував навчання у вечірній школі, яку єдиний закінчив з медаллю.
Тут багато говорили, як Петрусь вчився, який він був, яка була дитина і так далі. Це все правда. Але вам ще не сказали, що він поступив в бухгалтерську школу. Можливо, він би був на місці Юхновського.
З 1959 по 1962 роки служив на Балтійському флоті.
І Хрущов видає такий наказ, що, значить, хто має здібності і поступить ну, скорочували армію, і поступить в вищий учбовий заклад, значить, його демобілізують з армії. Петро думає, поступаю, хоч поїду, від'їмся трохи, а брат вчиться, живе в Станіславі, їде до брата.
В 1962 році поступив в Станіславський медичний інститут, нині Івано-Франківський медичний університет.
Я тебе чекаю щодня, сонячну посмішку бачити хочу. Ти жар-птиця моя чарівна, наче зорі горять твої очі, скільки у світі прекрасних жінок, та все одно ти одна в цілім світі, і для мене нема перешкод.
Під час навчання в інституті опорою для ювіляра була сім'я старшого брата Миколи. Великою підтримкою і орієнтиром у виборі майбутньої спеціальності була братова Катерина.
Весілля, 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 і танок, і радісний сміх. Весілля, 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 танцюють Карпати усі. Весілля, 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 і танок, і
Рушник, мамо, стеліть на весільну дорогу, маком красним горить наше щастя на ньому. Відлітаєм, як птахи з батьківської хати. Проведіть до порогу нас, батьку і мати.
Я дуже вдячна долі за це, як то кажуть, де ти була, де я ріс, що нас Бог докупи зніс. Я рахую, що це дійсно доля. Я ні один день в житті не пожаліла, що так все стало.
Після закінчення навчання молода сім'я працює лікарями в дільничній лікарні села Красноїлля Верховинського району. В 1975 році Петро Петрович закінчує клінічну ординатуру по спеціальності акушерство і гінекологія і протягом 35 років працює ординатором та завідувачем гінекологічним відділенням обласного онкологічного диспансеру. За час роботи в онкодиспансері ювіляр зробив сотні складних операцій. За заслуги в розвитку охорони здоров'я і високу професійну майстерність йому в 1997 році указом президента присвоєне почесне звання «Заслужений лікар України». В даний час ювіляр вже на заслуженому відпочинку. Петро Петрович разом з дружиною Богданою Євстахіївною виростили і виховали сина Андрія і дочку Тетяну, дали їм освіту, одружили. В свою сім'ю прийняли і люблять як рідних дітей невістку Лесю і зятя Василя. Син Андрій, як і батько, працює хірургом в обласній клінічній лікарні. Дочка Тетяна викладає у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Найбільшою радістю для Петра Петровича є онуки Наталя, Тарас та Андрій, для яких 2010 рік також значимий. Старші Наталя та Тарас закінчують 11 клас і також мріють стати лікарями, а малий Андрійко піде в перший клас, тож хай їм щастить. Шановний Петро Петрович, ваші рідні, друзі, колеги щиро вітають вас з ювілеєм і зичуть міцного здоров'я на довгі роки. 70 – сивина у волосся, 70 – це золоте колосся, 70 – все, що задумано, збулося, 70 вже дорослі діти, у 70 і як онукам не радіти. Хай вас зігріває людська теплота за все, що зробили за довгі літа. Хай ніколи не втрачають сили ваші руки, хай вас люблять діти та онуки, а душа і серце не знають старості і втоми.
Хороші гості від душі. На-на-на-на, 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 на-на-на, на-на-на-на, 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 на-на-на.
На самом интересном месте. Ой.